Вітаю, я Микола Курого, пройшов курс тестувальника програмного забезпечення двадцять чотири нуль на платформі Genius Space. Е, працюю в медицині, е, давно хотів зайнятися, спробувати себе у сфері I T, довго думав, яку саме сферу обрати. М, натрапив на платформу Genius Space і е, одразу мене зацікавив курс тестувальника. Е, Ну, власне, так і почалось моє навчання. Спочатку були сумніви, виникали, чи справлюсь, чи вийде щось з цього курсу, але так всередині собі я сказав, що треба завжди пробувати щось нове, так себе і переконав. Курс е, був дуже цікавий з самого початку. Ти одразу узнаєш, е, як працюють сучасні сайти, е, додатки, і як ними можна керувати, і, і наскільки все одночасно складно і легко там влаштовано. Е, Чудові ментори, постійні вебінари, е, насичені лекції та цікаві домашні завдання. Це такий короткий опис цього курсу. Я отримав дуже багато важливих нових навиків, які вже починаю впроваджувати в своїй I T-сфері. Тому я дуже рекомендую усім, кого зацікавить саме професія тестувальника програмного забезпечення, або ж хто просто хоче себе спробувати у I T-сфері. Всім гарного дня!